Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. В студії для вас працює Віктор Мозлевський. І сьогодні поговоримо про таку дуже цікаву тему, яка пов'язана з психологією, а саме про родові програми. Ну і не тільки, тому що у нас є 20 хвилин на це. І до нас прийшла сьогодні в ефір Нелі Овсяннікова. Вітаю вас, пані Нелі.
Вітаю вас.
Практична психологиня, спеціалістка по родових програмах. Я от тільки цю частину, так, того, чим ви займаєтесь сьогодні, озвучу, так.
Так.
Але давайте спочатку роз'яснимо нашим слухачам, нашим глядачам, що таке родові програми, так, що це?
Угу. Що таке родові програми? Ну, от ми звикли взагалі в класичній психології, яке є розуміння, що от є людина, от вона складається там з тата і з мами, і на цьому все закінчено. Але насправді в нас є таке розуміння, як енергетичні штами, і це вміщає в собі там мінімум там 4 покоління, це ті, які ми знаємо, це бабусі, дідусі, прабабусі, дідусі і далі.
Угу. І все.
Да, і зазвичай, та.
Зазвичай ми зупиняємось на пра.
Але насправді у нас є набагато це все глибше, у нас є таке розуміння, як генетичний код, і людина складається не тільки з мене там, і тата, і мами, а набагато глибше. І оці родові програми – це ті стратегії, які людина несе в собі генетично і як пам'ять предків. Тобто, умовно, може бути таке, там, ну, саме банальне, людина не може заробляти гроші. І от вона дивиться, там, от я, Неля, дивлюсь на вас, на Віктора, як на бізнесмена, от ви заробляєте, а я не заробляю.
Угу.
Що таке родові програми? От треба зрозуміти, хто в мене в роду взагалі заробляв і що я знаю взагалі про заробітки. Тому що я можу дивитися на вас, на когось другого, для мене це не буде тим прикладом, тому що є таке розуміння, як модуль заробляння. І це і є родові програми.
Угу.
Це є розуміння там вибудовування стосунків з чоловіками там, чи жінками. От є ці моделі, які є повторюючі, і це є розуміння родових програм. Мало того, що люди дуже часто цього навіть не усвідомлюють. І якщо кожен з нас подивиться в глибину, відслідкує якісь повторюючі сценарії в своєму житті і подивиться на своїх бабусів, дідусів, мамів там, і тьоть, дядь, і можна побачити, як переплітаються оці схеми. І для того, щоб вирішити якісь свої питання в житті, потрібно вміти працювати з цими родовими системами, вміти туди повернутися, як мінімум подивитися, що там було <laughs> і що з тим можна зробити.
Я можна вклинюсь, так?
Звичайно, звичайно.
Вклинюсь і щоб так зрозуміти до кінця.
Так.
Тобто, може бути, бабуся сама виховувала дитину. Ця ж дитина стала мамою, і вона сама виховує дитину.
Абсолютно.
Ця дитина стала мамою чи татом і теж сама.
Так. Так. Знаєте, коли... Да, це дуже така розповсюджена історія, колись я вивчала родові системи буквально коротко, тому що це дано мені від природи, я вмію просто це бачити з дитинства, але там колись навчалася ще давним-давно, і там наш спікер розказував таку схему.
Там приходить, там є бабуся, яка, ви кажете, виховувала сама дочку і казала, що всі чоловіки, вони погані люди.
Угу. Угу.
Потім так вона виховала свою дочку, дочка виховала свою дочку, і вже от є правнучка. І вона виходить просто заміж якимось чудом і любить свого хлопця. Вона як солідарність роду до своїх жінок, які все життя були самими нещасними і не могли вибудувати нормальні стосунки, підсвідомо буде мати це почуття провини і виносити мозги, вибачте, да, своєму обранцю для того, щоб якби відіграти оцю саму солідарність роду своїми жінками. І коли вони, наприклад, ця правнучка розходиться вже своїм хлопцем, от всі ці жінки роду, вони якби, знаєте, як благословляють її, що о, нарешті ти стала така, як ми. Хоча от в природі вони можуть сказати, да, ми дуже хочемо, <laughs> щоб ти була щаслива і тому подібне. Але на такому глибинному рівні все одно це працює.
Тут треба працювати з усіма.
Треба працювати, так, звичайно.
Але ж є такі, наприклад, випадки. Ну, як кажуть, випадки окремі випадки, вони просто підтверджують правило, так? Але є окремі випадки, коли дівчина, яка, наприклад, в цьому в третьому, четвертому поколінні в таких одиначок, скажу так грубо, вона каже: ні, я так не хочу.
Угу. Так.
І вона починає якимось чином шукати шляхи, як вийти з цього, як їй вийти з цього, як їй допомогти.
Ну, знову ж таки, кожна людина знайде свого спеціаліста по тому, по, знаєте, внутрішньому відчуттю.
Угу.
Я з цим всім працюю, і тут треба, знову ж таки, як ви кажете, працювати комплексно. Тут навіть треба розбирати оці покоління, хто як проживав, віддавати їм дань, скажімо так, енергетично, вміти це розривати, ці енергетичні штуки, і йти вже іншим шляхом. Знову ж таки, не ображаючи і не ображаючись на покоління попереднє свого роду.
Тут же ж можуть виникати і конфлікти.
Звичайно, так, повірте, система завжди буде тримати. Коли людина хоче вийти з системи будь-якої, наші предки, для них же ж це страшно. Ну як, для нас же ж якась є стратегія виживання.
Угу.
Умовно, якщо я вижила сама і виховала дитину, для мене це нормальна робоча стратегія.
Зрозуміла стратегія.
Зрозуміла. І я підсвідомо, коли буду бачити, що моя дочка чи внучка робить якось не так, у мене буде підніматися страх, якщо вона буде там йти до психолога, не доведи Господи, да, я буду бунтувати.
Угу.
Тобто система завжди сильніша, чим індивідум. Але ми можемо, як кожен представник своєї родової системи, вміти бути в ладах з системою, вміти їй дякувати, але все-таки вибирати інші шляхи. Для цього там в мене є курс «Психологія життя», його там пройшло вже 175 людей. Це там курс, який триває там 5 тижнів, де ми розбираємо 5 уроків детально родову систему, де я вчу людей, як правильно з цим працювати, де екологічно з цим працювати, знову ж таки, да, там, не виключаючи, не сварячись своїми предками і вміти взяти насправді найкраще від них, тому що в тих стратегіях наших бабусів, дідусів було багато хорошого. Стійкість, вміти заробляти, вміти бути стійкими в критичних ситуаціях. А в нас же ж, знаєте, в нас же завжди перекоси. Якщо ми ж дивимося на своїх там рідних і думаємо, а, ні, мені це не підходить, і ми йдемо антисценарій, ми робимо все навпаки, але тим самим ми пригнічуємо ті самі сильні сторони наших предків.
Угу.
І тим самим, знаєте, ми, от у нас є рід, там, чорне і біле, там, чи там кольорові різні, і ми вибираємо тільки якісь одні кольори і кажемо, ні-ні, мені то не потрібно.
Так.
Коли людина вміє приймати всі родові системи, вміє з ними їх бачити, як мінімум, да, з ними взаємодіяти, вона може своє життя будувати з тих різних фарб і мати максимально все. І гроші, і стосунки, і щастя, і комунікацію. Тут взагалі на родовій системі дуже багато зав'язано, і мені дуже хочеться, щоб люди це розуміли.
Неля Овсяннікова, практична психологиня, спеціалістка по родових програмах. Ми говоримо про родові програми, про те, як наш рід впливає на наше життя і як можемо змінити на краще своє життя. Але я просто не заздрю тій людині, яка опиняється поки що останньою ланкою роду, так, ну крайньою ланкою роду, скажімо, тому що батько, мати – це вже два роди об'єдналися, так?
Так, абсолютно.
Бабусі, дідусі – це ще плюс 4 рода, так? І тобто, як оце все вивчити людині, як дійти якоїсь такої внутрішньої згоди, що потрібно щось змінювати, що потрібно з цього всього, тому що є різні роди, ну, родові програми, і вони є досить таки складні.
Так. Абсолютно. Абсолютно.
А як і все тобто людина спроможна витягнути це сама з допомогою психолога, звісно.
Ну, дивіться, скажімо так, в кожної людини є свій ресурс і є своя стійкість. Кожна людина може витягнути на тому рівні, на якому в неї є енергетична ємкість. Але це не означає, що там це не для когось. Це абсолютно для всіх. І я взагалі пропагандую, що люди, чим раніше ми це почнемо робити, тим, по-перше, у нас в роду залишаться люди, яких ми можемо розпитати, як мінімум, да, про того, хто жив в предках.
Так.
Тому що, наприклад, знову ж таки, курс психології життя, який я веду, там ми вже рік майже його ведемо, там кожного потоку по 40 людей, і кожного разу одні й ті самі моменти. Там перший урок ми розбираємо там 4 покоління по відповідним критеріям, і людина каже, а я не маю кого спитати. Там людині 40 років, каже, мама там уже не пам'ятає, бабусі нема. І є такі люди, які йдуть в архів, ходять по бабусям, подругам бабусів, там, тьотям, дядям і розпитують, і потім приходять, кажуть, Боже, я в шоці. Та виявляється, моїй бабусі все точно так само. Двоє дітей від різних чоловіків, навіть різниця там у віці чоловіків однакова. Як таке може бути? Типу, я це якби знала, але я це не аналізувала. Ну, як таке може бути? Тому що ми по факту всі в цьому об'єднані, да, в цих штуках. Тому чим раніше, тим лучше, по-перше, і кожен може зробити рівно стільки, копнути, скільки в нього є всередині на то сил. Звичайно, в психолог, система, там, курс – це така дуже підтримуюча атмосфера, де всі заодно, де кожен підтримує один одного, тому що коли людина, знаєте, один на один іде в це пізнання, по-перше, не завжди вистачає сили, не завжди вистачає внутрішньої мотивації. І це досить складно, тому що це, знаєте, як старий будинок, який ми там стоїмо, кривобоко, от ми всі з цього складаємося, з якихось деструктивних переконань, і от ми приходимо, там, ну, той самий курс, там, чи я як спеціаліст, да, і я починаю щось там допомагати підлатати. І все одно це, як, знаєте, зруйнувати старе і вибудувати нове. І коли в нас руйнуються ці переконання внутрішні, це досить болючий процес, тому що це, знаєте, це як ті основи, на яких все стоїть. От наша родова система, ну там, допустимо, якщо я живу в сім'ї, де я знаю, що моя мама хороша, а тато в мене поганий, бо він нас покинув, а тут вона приходить на курс і виявляється, що мама і тато, вони гралися в свою гру і побудували рівно ті стосунки, які побудували. Ну, типу, нема ні хорошого, ні поганого. Вони були якісь свої сім'ї, свої взаємодії. Тут людина така сидить, каже, як? Та мій папа завжди був поганий, як мені зараз прийняти, що він хороший?
Угу.
І в неї оце, знаєте, як нова якась якби мікросхема в голову треба вкласти, а вона не знає, як взаємодіяти, тому що це, виявляється, не треба вже ображатися на чоловіків, не треба на свого чоловіка ображатися, тому що він є відображенням її тата, знову ж таки. І людині вона, виходить, як виходить з цієї позиції жертви, які дуже багато людей в ній знаходяться. А як жити не в жертві, а в творці, людина не знає. І тут теж таке внутрішнє таке коливання. Тому тут до цього треба бути тільки готовим, але я вам скажу, результати, які люди отримують, вони просто фантастичні. Тобто це і фінансова сторона дуже налагоджується, і стосунки, і взагалі рівень усвідомленості себе і життя, ну тобто себе в цьому світі, він зовсім змінюється. Тому якби я пропагандую те, щоб це тільки взагалі родові системи – це тільки одна із ступеней вивчення себе як людини, тому що там є ще й духовна сторона наша, да? Але завжди треба починати з родової, тому що там всі відповіді на всі питання людини.
У ваших клієнтів були такі відчуття, що їм соромно за своїх предків?
Звичайно, були в таких приватних розмовах і те, що там були і кагебісти, і там діди, які пили, били, покидали. І знаєте, як я завжди кажу, ми не хочемо бути причасні до роду поганих людей. Ми ж, нам, знаєте, коли там в предках є якась королева чи цариця, ми всі такі хвалимося цим.
Угу.
Але знову ж таки, як я кажу, люди в нашому роду, вони робили так, як вони вміли, знали. І коли ми приймаємо цю енергію, навіть, здавалося б, негативно, хоча немає розуміння негативного і позитивного, це все дві сторони однієї медалі. Тоді людина може мати, ну, до прикладу, да, тато там, чи дід був агресивним, бив, пив, бабусю там і збивав до полусмерті, їй за нього стидно. І тоді, наприклад, внук, хлопчик, та, він себе веде не так, як дід, дуже скромним, йому на голову лізуть, <laughs> він не може себе постояти і не може цю агресію проявити, тому що він не хоче бути як дід.
Угу.
От коли він приймає, да, цю силу діда в агресивній формі, він може проявляти тоді агресію тоді, коли йому потрібно. Тому що кожен чоловік, він ж по своїй природі, да, має агресію, і він має її вміти висловити правильно, тоді, коли потрібно. І от є що соромно, але знову ж таки цей сором можна трансформувати в плюс собі завжди. Тобто вміти подивитися на це з позитивної сторони.
Замислився я, тому що ну, мені завжди була цікава тема роду, так, тому що я і вивчав свій рід.
<laughs> Угу.
І взагалі, як ви вважаєте, родовід має бути в кожній родині?
Ви маєте на увазі пізнати його?
Ну, я маю на увазі пізнати його, так, вивчити свій рід.
Ну, я вважаю, що так. Це, ну, дивіться, якби я вам скажу так, моя двоюрідна бабуся, моя бабуся, рідна сестра, вона історик.
Угу.
Вона написала книжку про моє село, та, село Поташнє, Бершадський район, Гайсинський. І я розумію, що я виросла в цій схемі, тобто де вона постійно щось досліджувала, якісь роди і тому подібне. І я настільки тим прониклася, в мене була прабабуся Даша, і вона розказувала дуже багато всього. Я сиділа, мені було 8 років, і я малювала такі схемки. От я зараз ці схемки в 32 малюю своїм клієнтам. Я навіть не, ну, тільки зараз я розумію, що по факту то, що було дано з народження, я це переношу. І я розумію всередині себе, що то якась є моя місія донести людям, що це надзвичайно важливо. Тому що, знову ж таки, якщо подивитися з точки зору, що там багато хто з нас з села народився, да? Нам же ж, не знаю, як у вас, ну, от моє покоління, коли ми прийшли там вчитися, ми не хотіли говорити, що ми з села, що от ми звідти, то звідти, що наші батьки землероби по факту, да? Що, ну, якби істинну правду про наш рід, ми не хотіли про це говорити. І була така мода туди взагалі не дивитися. Нам хотілося бути кимось другим, нам хотілося бути кимось не тим, хто є наше коріння.
Угу.
Але по факту там є вся сила. І от коли люди це зрозуміють, що вони можуть опиратися, знаєте, якщо навіть там людина сирота залишилась, ну якщо вона знає, хто її рід, вона розуміє ті сильні сторони, вона ж має внутрішню опору на це. І тоді, ну, от людина піднімається просто на якийсь неймовірний рівень. Тому я вважаю, що кожній людині треба це знати і взагалі знати, щоб могти передати своїм дітям. Тому що прийде покоління наших дітей, коли запитають, а хто був ми, а хто, що ми скажемо? Ну, ми скажемо, що от в Інстаграмі подивись, чи що. Тобто все-таки треба, звичайно, це все робити.
Угу. Ви говорили, що треба нейтральніше ставитись до того, що твої предки, так, робили в тому чи іншому моменті, в той чи інший час.
Угу. Звичайно.
І питання переосмислити і пробачити. Пробачити, воно ж, певно, теж важливо.
Ви знаєте, взагалі слово «пробачити» – це слово таке трошки з точки зору навіть гордині, тому що, ну, коли я пробачаю, я стою на вищу позицію.
А, ви що так.
Так.
Угу.
І тут є більше про прийняття. Тобто, коли ми приймаємо абсолютно все, взагалі от людина, знаєте, ми ж боремося все життя. І насправді ми боремося з самим собою, а у нас всередині є 50% маминого роду, 50% батькового. По факту ми боремося своїм родом завжди. Ну, тобто, тому що ми з нього складаємося. Боремося з собою, не приймаємо себе. От людина для того, щоб бути щасливою максимально, вона має прийняти все в собі, абсолютно, всі і одні, і другі частини. Коли, знаєте, це коли от я завжди кажу, от тече на вас водопад, і він є різний. А от ми сопротивляємося цьому і тримаємо трап. І от коли ми його тримаємо руками, у нас вже кров починає виходити з рук. А коли ми його пускаємо і приймаємо, що да, є все в моєму роду, да, воно є, от я є така, от я є там дочкою кагебіста чи внучкою кагебіста, от я є такою, я це все в собі приймаю.
Він є, так.
Тоді, виходить, ця енергія, вона тече рівно, і людина стає абсолютно вільною. В неї нема ні психосоматичних захворювань, в неї нема онкології, в неї нема, ну, тобто там людина виходить на зовсім інший рівень вібраційної системи, тим самим звільняє себе від оцих негативних програм, які і на нашу фізику лягають, тому що по факту всі ж ми знаємо, що наші всі хвороби, вони починаються з нашої голови, тому що вони ж є якби і спадкові точно так само. Тому, ну, якби моє розуміння, що все починається звідси, і за цим горизонтом стоїть ще багато чого більшого, що нам відкриється тільки тоді, коли ми пізнаємо цю саму родову систему.
Ну, такий проміжний висновок можна зробити, що людині потрібно постійно працювати над собою.
Повірте, поки дихає людина до тих пір, так.
Поки так, вік живи, вік вчись, є така фраза, я ще вік працюю над собою.
Абсолютно.
Але я хочу запитати про таку річ. Індивідуально людина ту чи іншу кількість часу може пропрацювати цю родову програму, чи все-таки вона йде одна для всіх, от, наприклад, по часу, так? Скільки людині потрібно часу на це?
Нема такого розуміння, звичайно, тому що, і так як я сказала вже, в кожного своя енергетична ємкість, і я вам скажу, от 175 людей пройшли цей курс, тому що це система одна, тобто вона настільки там досконала, наскільки я собі то бачила.
Угу.
Да? Тобто я його написала рік назад, і от там як могла, так і зрозуміла. І от я дивлюся на результати людей. Є люди, які приходять уже з якимось розумінням про себе, і вони виходять, ну, на рівень, як я розумію, вони ще мене можуть повчити після мого курсу.
Угу.
Дійсно. А є люди, які там продвинулися тільки на рівень взагалі прийняти, що в них є навіть тато, що от він просто існує, що це не просто якийсь там людина, якому навіть нема ім'я, тому що по факту, да, наша задача на початку батьків як мінімум побачити і прийняти їх. І от тому в кожного різне. І є розуміння рівнів свідомості, от це зовсім друга тема, та, є 7 рівнів свідомості, там перший, другий. От людина, якщо знаходиться на першому, такому тваринному, поїсти, поспати і тому подібне, то її взагалі, ну, якби, вона навіть мене не почує.
Вона не прийде до вас, так?
І їй, да. Там другий рівень свідомості – це коли там людина в егрегорах, там дуже важливо, як сім'я сказала, знаєте, там важливо на трудову книжку працювати і тому подібне.
Угу, угу.
А є там третій рівень свідомості, це вже як шукач, коли він, як мінімум, людина розуміє, що є щось вище і, можливо, подивитися з іншої сторони. Так от, в залежності від того, на якому рівні свідомості людина знаходиться, на той рівень вона просунеться. Але, знову ж таки, є люди, для яких дуже актуальна ця тема. Наприклад, коли люди приходять, дуже, дуже швидко ростуть. Коли в них в житті трапляється якась така ситуація, коли вже все, ну, крайня точка, знаєте, це, як правило, війна, вона дуже сильно спонукала людей до розвитку.
Угу.
Це там чоловік пішов, не дай Боже, хтось помер. Тобто, коли людина, ця травма, вона вскриває в людині всі ті залежні роками, які лежали, і людина така, в неї всі опори рухнули, вона шукає якогось світла. І тоді вона дуже швидко розвивається, повірте, зі мною чи без мене, там, чи без інших спеціалістів. Тобто це стимул людині, бо людина вмикається підсвідомо бажання вижити, виживання, та, і все.
Це ж виживання, так.
От. А є люди, які їм комфортно на такому рівні, вони можуть просто прийти, там, щось подумати, ну, якби там щось підчерпнути, але особливо нікуди не просунутись, тому все дуже індивідуально.
Ви говорили, що в кожній людині 50% роду батька, 50% матері.
Так.
Але є такі залежності, наприклад, що на сина більше впливає мама, на доньку більше впливає батько. От як в цьому плані?
Я тут не зовсім погоджусь, це, знову ж таки, це стара така модель, тобто, що там мама, там, насправді не так.
Угу.
Я розумію, так, що ми дивимося з точки зору сексуального розвитку дитини, то в різні етапи різна людина на нас впливає.
Так.
Просто буває таке, що хтось відсутній з батьків, і тоді той компенсує іншу частину. От, але по факту в кожній людині є аніма і анімус, жіноче, чоловіче, як казав Юнг, <laughs> та? І в нас всіх є це, і ми, кожен з нас, він, знаєте, це інь-янь, як чоловіча і жіноча енергія по факту, і чорне, біле, це все одне і те ж саме. І наша задача, знову ж таки, мати і одного, і другого, навіть без їхньої присутності. Що я маю на увазі? Якщо так складається в людини, що в неї немає тата, ну не було, ну, не знаю, не признав чи помер в ранньому віці, дуже важливо в терапіях ставити на нього образ, тому що є багато людей, які просто виключають його, і там, наприклад, отчим виховував, да, там відчим. І ми кажемо, то мій тато, бо він мене, типу, виховав. Це, знову ж таки, внутрішньої опори не буде, тому що у нас є тільки той, хто нас создав, да? Тобто наш біологічний тато.
Угу.
Тому
Він важливіший, так? Тому що це важливіший по родових програмах, як мається на увазі.
ну, він во главі всього. Абсолютно. Ну, тобто, отчим він може бути просто там духовною людиною, яка нам близька, значима, але все одно внутрішні опори тільки виключно на людей, які нас привели в цей світ. Тому що, знову ж таки, є таке, що там бабусі, дідусі виховують. І людина теж така каже, це не мої батьки, мої там біологічні, вони там пили, гуляли, мені часу не приділяли, а от бабуся з дідусем мене виховали. Це теж неправильно, це називається, випадає одна ланка з родової системи, і енергія, знову ж таки, неправильно може текти.
Угу.
Є ще ж таке розуміння, що там, коли ми, як діти, стаємо батьками для своїх батьків, це коли ми починаємо дуже ними заботитися, чересчур 40 років мамі, а ми нею, да, <laughs> опікуємося.
Опікуємося.
Тому тут ці всі моменти потрібно дивитися, але якщо ви там, ваше питання, хто мама чи тато, однаково, просто в різний період, по-різному, ну, ми якби до них більше прив'язані, скажімо так.
Угу. Природа любить баланс.
Абсолютно.
Так. І, звісно, це тема, про яку ми сьогодні говоримо, тема не однієї години і, можливо, навіть за кавою.
Так.
Але говорили про родові програми в проєкті «Інсайт» із Нелі Овсянніковою, практичною психологиною, спеціалісткою по родових програмах. Дякую вам за дійсно цікаву розмову.
Дякую вам.
А проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемось пізніше. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.